Добрий день, шановні колеги, добрий день, пацієнти любі, добрий день всі, кому знайома тема мігрені, хто цікавиться мігренню. Як ви вже знаєте, мене звати Ольга Шульга, я лікар-невролог. Мігренню займаюся останніх років 20 своєї професійної діяльності. Мені повезло з самого початку навчатися в професора Гіттіка, який встановлював діагноз мігрені ще коли я прийшла на роботу, і за 20 років до того, і, можливо, і за 40 років чи 50 до мого народження. Тобто мігрень завжди діагноз, який ставився, на відміну він не приховувався в нас під діагнозом вегетосудинної дистонії чи дисциркуляторної енцефалопатії. Тому мігрень мені тема знайома, я люблю її. І маю сама мігрень, тому для мене завжди будь-які нові знання щодо мігрені – це не лише професійний підхід, але й особистісний. Отож, мігрень. З чого ми її діагностуємо і з яких досліджень треба починати? В першу чергу мігрень потрібен прийти до лікаря-невролога. І хоча критерії мігрені є дуже прості і зрозумілі пацієнтам, і розписані дуже чітко, іноді нам важливо все-таки зустрітись для чого? Для того, щоб виключити іншу органічну симптоматику. Тобто буває так, що мігрень дружить з іншими захворюваннями. Що слід сказати? Найчастіше мігрень дружить з порушеннями сну, мігрень любить дружити з тривогою і з депресією, мігрень дружить з виразковою хворобою шлунка і гастритом, мігрень дружить з епілепсією. Окрім того, пацієнти, які мають псоріаз, мають підвищену чутливість до мігренозних нападів і больові відчуття в них будуть більші. І так само пацієнти, які мають тривогу і депресію, теж мають більший тобто більш нижчий больовий поріг і швидше реагують на мігренозний приступ. Тому мені би хотілося однозначно змотивувати всіх пацієнтів, щоб діагноз мігрені вам виставляв невролог. Це не лише важливо для діагностики, це дуже важливо для визначення супутніх патологій. І це надзвичайно важливо для призначення терапії. Адже погодьтеся, якщо ви самостійно діагностуєте собі мігрень, а паралельно маєте там виразкову хворобу шлунка чи гастрит, то застосування будь-яких типових тобто нестероїдних протизапальних препаратів, які ми використовуємо, тобто препаратів від болю, буде погіршувати перебіг виразкової хвороби і гастриту.
Якщо ж ви маєте супутню депресію чи тривогу, то, можливо, є доцільно починати з профілактики мігрені і з профілактичного лікування. І тут вже використовуються інші препарати, такі як протиепілептичні препарати або ж антидепресанти. Тобто ми можемо поєднати і підібрати максимально корисне лікування для кожного пацієнта. Всі ми люди різні, і препарати мають ряд своїх побічних відомих ефектів. Тому важливо вас бачити, важливо розуміти, що важливо саме пацієнтці. Чи це пацієнтка, яка має надлишкову вагу, і ми можемо їй порадити препарат, який буде зменшувати цю вагу як супутнє лікування. Чи це пацієнтка, котра навпаки має недостатню вагу і не може поправитись, набрати її, ми можемо порекомендувати препарати, які трошки збільшать на 2-3 кілограми як відомий побічний ефект даного препарату. Тому однозначно починати варто з консультації з лікарем-неврологом. При потребі, якщо лікар підозрює, що щось не так, що це, можливо, трошки не той вік для початку мігрені, адже мігрень – це часто молодий вік, підлітковий, ми починаємо хворіти мігренью в препубертатний, пубертатний період, тобто дівчатка з появи там перших менструацій, і тоді ми розуміємо, що це є типовий перебіг. Проте іноді мігренозний біль може з'являтися в 30, 35, в 40 років, і це може бути сигналом інших захворювань. Іноді потрібно виключати все-таки рідко, але це приблизно 1%, це можуть бути аневризми мозкових артерій, і для них характерні ці нестерпні так само болі голови, мігренеподібні. Також важливо, якщо це мігрень, яка виникла вже в віці старшому, виключати патологію серця, тому іноді лікар вас може скерувати на ехокардіоскопію, оскільки незакрите овальне вікно може давати такі резистентні приступи. Але знову ж таки, все ще без консультації лікаря, без огляду, без визначення ваших цілей на життя, без визначення того, що би ви хотіли, як ви це бачите, щодо визначення вашого способу життя і його модифікації. Тому що, знову ж таки, ряд препаратів, можливо, не є корисним пацієнтам, котрі вимагають уваги в своїй роботі. Це можуть бути водії, тобто увага, як правило, буде знижуватися, якщо ми порекомендуємо пацієнту якісь там антидепресанти, так, чи протиепілептичні препарати. Тобто кожен пацієнт повинен мати індивідуальне лікування, і це лікування, якщо ви були в лікаря в 20 років і ви розумієте, що у вас є мігрень, воно повинно бути трошки іншим, коли вам 30, коли вам 40 чи коли вам 60.
Чи можна відрізнити мігрень від інших захворювань? Так, я розумію, так, хворобу Меньєра, так, ми можемо відрізнити, і в цьому нам допоможуть конкурентні наші спеціалісти, наші друзі лори, які допоможуть нас встановити характерні зміни для цього захворювання. Що би ще мені хотілося? Чи може бути біль при мігрені односторонній і не пульсуючий, віддавати в нижню щелепу? Дивіться, я вам скажу класично, ми очікуємо, що приступ при мігрені буде класичний. І приблизно до 90% пацієнтів будуть мати такий варіант перебігу. Проте з часом мігрень може змінюватись. Вона може змінюватись по своєму перебігу, може щось додаватися, забирати, можуть бути супутні поєднані патології. Тобто, що ми говоримо? Це можуть бути і патології суглобу скронево-щелепного, що, відповідно, буде давати свій вплив на біль. І болить половина голови – це більш характерно все-таки для мігренозного болю голови. Чому не діють знеболюючі препарати? Оце вже питання іншого характеру. Можливо, ви їх зловживаєте препаратами, можливо, не в тих дозах, можливо, приймаєте не в той період головного болю. Адже найчастіше пацієнти терплять біль голови, думають, що пройде, насправді мігренозний біль не пройде. Він розгориться, і ви вже ефективність препаратів буде значно нижчою. Тому, якщо болить голова, по рекомендації лікаря ви приймаєте медичні препарати відразу в перших 15-30 хвилин болю голови.